Привіт! Переважно тези людей, які виступають проти вакцинації, вибудовані на неправді. Зв'язок з аутизмом на сфальсифікованій статті заангажованого Ендрю Вейкфілда. Страх перед окремими складниками теж базується на маніпуляціях, які неодноразово були викриті. Але є одна теза, яка часто лякає навіть тих людей, які знають про користь вакцин. Йдеться про абортивні клітини у вакцинах. Давайте розбиратись. Перше питання. Чи дійсно у вакцинах є абортований матеріал? Адже сам факт його присутності позиціонується як щось страшне. Але питання так формулювати не зовсім правильно, адже ці клітини не є функціональними складниками вакцин, тобто ніякої функції у них немає. Але знайти клітини, які помилково називають абортованими, у вакцинах все ж можна. Для того, щоб зрозуміти, як вони там опинились, треба дізнатись більше про виготовлення вакцин. Якщо ми говоримо про хвороби, які викликані певним токсином, це, наприклад, дифтерія або правець, вакцина створюватиметься на основі цього токсину. Все, що треба зробити – виростити бактерії збудників у поживному середовищі, зібрати токсин, який вони продукують, хімічним способом інактивувати його, і вже інактивований токсин, або як його називають анатоксин, зможе надати нашій імунній системі достатньо інформації, щоб вона була готова протидіяти хворобі. Але вакцини від хвороб, які викликані вірусами, виготовляються інакше. Для прикладу візьмемо вакцину від поліомієліту. Один підхід полягає у витримуванні вірусу, наприклад, у розчині формальдегіду. Таким чином, ми отримуємо мертвий вірус, який вже не здатен заражати. Його фрагмент і використовується для виготовлення вакцин. Але в цьому є і мінус. Імунітет отримує обмежену кількість інформації, і для стабільного захисту доведеться отримати більше щеплень. Тому існує ще й жива полівакцина. Для її виготовлення використовують живий ослаблений вірус. Як його ослаблюють? Винахідник цієї вакцини Альберт Себін протягом довгого часу культивував вірус поліомієліту у сприятливих для нього умовах. Віруси швидко мутують і в таких спокійних умовах втрачають необхідність в захисних механізмах. Тобто це така собі послаблююча селекція, внаслідок якої ми отримуємо живий, але дуже ослаблений вірус, який, втім, зможе достатньо натренувати наш імунітет. І ось тут ми підходимо до теми цього відео. Що це за сприятливі умови? Справа в тому, що вірусам для життя та розмноження потрібно клітинне середовище. Поза клітинами віруси вже не такі круті. Причому до цього середовища є ряд вимог. Для того, щоб можна було в різних лабораторіях проводити ідентичні дослідження або перевіряти результати вже проведених, потрібні однакові клітинні культури. Але на практиці це здійснити було доволі складно. Після певної кількості циклів поділу клітини, як і мали б, припиняли ділитися та невдовзі гинули. Запрограмоване самовбивство клітин називається апоптозом, а обмеженість циклів поділу – межею Гейфліка.
В нашому організмі ці обмеження відіграють позитивну роль. Таким чином, клітини не накопичують шкідливі мутації. Якщо ж механізм не спрацьовує, клітина може стати раковою. Але для дослідників було б круто мати такі клітинні культури, які здатні жити довше. І такі знайшлися. Найвідомішою безсмертною клітинною культурою є так звана HeLa. Ці клітини були отримані з карциноми шийки матки Генрієти Лакс, яка померла від цієї пухлини у 1950 році. Доктор Джордж Гі зацікавився надзвичайною агресивністю пухлини. Подальші дослідження показали, що розмноження клітин не припиняється. Це дозволило нескінченно продукувати однакові клітинні культури та проводити незалежні експерименти. Зазначу, що потім HeLa, можна сказати, вийшла з-під контролю, але це окрема тема. Якщо хочете випуск про цю історію, напишіть про це у коментах та поставте вподобайку цьому відео. Саме за допомогою культури HeLa була протестована одна з живих вакцин від поліомієліту та стало можливим її перше масштабне виробництво. Але до чого тут аборти? Справа в тому, що HeLa – це все ж ракові клітини, а було б добре мати ще й здорові клітини, які, втім, теж могли б розмножуватися протягом тривалого часу. Тому пошуки продовжувалися. Ключову роль в успішності цих пошуків відіграв першовідкривач вже знайомої нам межі Гейфліка Леонард Гейфлік. Досліджуючи клітини легень, він не тільки відкрив обмеження у кількості циклів поділу, а й зрозумів, що ці клітини можна заморожувати та розморожувати на певній стадії розвитку, і що вони не втрачають після цього здатність розмножуватися та не пошкоджуються. Ті знання дозволили створювати довгоживучі клітинні культури, але зі здорових клітин, а не з ракових, як у випадку з HeLa. Подальші дослідження показали, що клітинна культура, яка отримала назву wi-38, чиста та в цілому дуже добре підходить для зараження вірусами, що так важливо для розробки вакцин. Пізніше вчений Джей Пі Джекобсон виділив клітинну культуру зі схожими характеристиками, яка отримала назву MRC-5. І головна зрада в тому, що і WI-38, і MRC-5 були створені з клітин, отриманих з людських ембріонів. В першому випадку аборт був зроблений за бажанням жінки, щодо іншого версії дещо різняться. Але чому дослідники звертали увагу саме на абортовані ембріони? Справа тут теж у межі Гейфліка, яка для більшості клітин людських тканин становить приблизно 52 поділи. Леонард Гейфлік помітив, що клітини з легень дорослого мають менший потенціал для розмноження. Крім того, у клітин дорослого є більший шанс містити вірусні забрудники. І тут надзвичайно важливо розуміти ось що.
Дослідження людських тканин, очевидно, були необхідні для розвитку біології та медицини. Використання ембріонів в ті часи не було забороненим ні законами, ні етичними обмеженнями, адже це відбувалося до Гельсінської декларації. Чому досліджували саме абортовані плоди, а не, скажімо, ті, які були результатом викидня? Тому що викидень міг статися через якусь хворобу або генетичну ваду, що могло негативно вплинути на майбутню клітинну культуру. Ретроспективна етичність – це даремна справа. Можна скільки завгодно засуджувати речі з минулого, але їх не змінити. Тут головне їхній вплив на сьогодення. І якщо ви бачили моє відео про страшні наукові досліди, ви знаєте, що етичний бік науки значно просунувся уперед. То як ці неетичні, як для наших днів, клітинні культури вплинули на медицину? На основі них були розроблені вакцини від краснухи, сказу, аденовірусу, поліомієліту, кору, вітрянки, оперізуючого герпесу та інші. У 2017 році було пораховано, від скількох випадків зараження цими хворобами та смертей від них вберегли вакцини, розроблені на вище згаданих клітинних культурах. Лише у США у проміжок між 1960 та 2015 роками вакцини не допустили майже 200 мільйонів захворювань та майже півмільйона смертей. Якщо екстраполювати дані на увесь світ, то це вже 4,5 мільярди захворювань та більше 10 мільйонів попереджених смертей. І це за умови, що ці два аборти і так були б зроблені. І так сталося, що саме вони вберегли таку величезну кількість життів. Але менше пафосу, більше науки. Щодо використання цих ліній є купа міфів. По-перше, очевидно, їхнє використання ніхто не приховує. По-друге, теза про абортовані клітини у вакцинах некоректна. Так, окремі клітини з клітинних культур можуть потрапляти у вакцину. Але перше, їхня кількість чітко регламентується, як і вміст усіх інших домішок контролюючими організаціями на кшталт CDC та FDA. Для кожної є певний рівень допуску, який дозволяє вакцині залишатися безпечною та ефективною, але при цьому не завищуючи безмірно її вартість. Найвищий дозволений допуск вмісту клітин MRC-5 – це менше 5 мікрограмів на 1 мілілітр. Доза цієї вакцини пів мілілітра, що дає нам 2,5 мікрограми або 1 400 тисячну грама. Такі концентрації лякають вас тільки якщо ви гомеопат. Друге, ці клітини пройшли таку кількість циклів поділу, що називати їх абортованими – це маніпуляція. Саме ці клітини не видобуваються з плоду, вони є їхніми далекими нащадками, не більше. Тобто, коли вам кажуть, що вакцини містять тканини з абортованого плоду, це не відповідає дійсності. Ніхто не бере шматки плоду та не додає їх у вакцини.
По-третє, кажуть, що у цих клітинах є своя ДНК, яка пошкодить ДНК людини, якій зроблять щеплення. Якби нашу ДНК було б так легко пошкодити, ми б просто не вижили як вид. Чужорідні клітини, а також наші власні клітини, в яких щось пішло не так, нейтралізуються так званими натуральними кіллерами. В нашому організмі цей процес відбувається постійно, і та мізерна кількість клітин, яка, нагадаю, чітко регламентується, не здатна порушити цей процес. Ще одна теза полягає у тому, що ця ДНК клітин якась, мовляв, не така, дивна дуже. Це правда, вона дивна, адже її існування не можна назвати стандартним. Але свою головну функцію вона виконує, дозволяє вірусам жити у клітинній культурі, а більшого нам від неї і не треба. Нашкодити нам вона, як ми з'ясували раніше, не може. І головний козир у рукаві, що прикриває непошкоджену вакцинами руку, це, звісно, рак. Організація corvelva заявила, що вони знайшли у клітинах лінії MRC-5 гени 560 видів раку. Звучить страшно, тому по порядку. Гени раку – це певні гени з поломкою. У живих організмах такі клітини, як ми знаємо, або самовбиваються, або нейтралізуються натуральними кілерами. Звісно, у клітинних культурах таких механізмів не відбувається. В цьому є їхній сенс, щоб вони жили довше. Логічно, що певні поломки в генах там дійсно накопичуються. Але чи здатні вони вплинути на нас? Ні, так просто чужорідні гени на нас не впливають. Для цього вони мають бути правильно упаковані. І вчені досліджують можливості такого пакування. Це, власне, лежить в основі генної терапії. Тобто самі по собі гени, неважливо раку чи якісь інші, не можуть, просто не мають механізмів впливу на наш організм. Ну і про авторитетну організацію corvelva. Це просто ще одне об'єднання антивакцинаторів, яке поки лише намагається отримати свою частину популярності. Вони періодично намагаються увірватися в медіапростір, але їхні дослідження публікують лише в низькоякісних журналах, тому що ніякого серйозного рецензування вони не пройдуть через абсурдність закидів та банальні помилки. Головне їхнє досягнення – публікація в Nature. Точніше, про них написали на сайті журналу Nature. Написали про скандал щодо виділення їм коштів на типу дослідження безпечності вакцин, що, звісно, не те саме, що публікація в Nature. Тому, якщо чуєте посилання на Корвелу або що хтось називає їх авторитетною організацією, перед вами класичний антивакцинатор, який заплющує очі на все, що не збігається з його позицією. Ну і давайте все ж торкнемося етичного боку питання. Спочатку щодо етичності використання цих вакцин. Очевидно, що це вибір між створенням імунітету та невиправданим острахом перед абортованими клітинами, які вже ними і не є.
Тому для тих, хто підходить до питання виважено, рішення очевидно. Якщо ж для когось моральним орієнтиром досі залишається церква, то і вона загалом не проти. Позиція католицької церкви була озвучена офіційно. Якщо немає альтернативи у вигляді більш етичної вакцини, щеплюватися треба доступною, адже користь від неї у вигляді збереження здоров'я живої дитини переважає гріх аборту. Офіційну позицію православної церкви мені знайти не вдалося, але Українська православна церква загалом усіляко підтримує вакцинацію. Можливо, у вас виникло питання, чому досі не створили вакцини без використання неетичних ліній. Ну, по-перше, деякі такі є, кому треба, нехай шукають. А по-друге, у припиненні використання цих ліній немає сенсу. Вони неодноразово протестовані, вони не містять вірусних забрудників, вони фактично ідеально підходять для створення вакцин, а розробка альтернативи триватиме певний час та коштуватиме величезних грошей. Хоча якщо церква візьметься за фінансування, то я, звісно, тільки за. Але є етичне питання, яке виходить за межі використання вакцини цих клітинних культур взагалі. Це відсутність згоди родичів Генрієти Лакс та обох жінок на дослідження відповідних тканин та відсутність жодних виплат їм. Але тут теж варто бути чесним. Тоді така згода не вимагалася, а передбачити фінансові наслідки своїх відкриттів ніхто не в змозі. Це питання і досі залишається дискусійним, але я вирішив сказати і про нього, щоб не пропускати жоден аспект. Знаю, що відео вийшло не тільки про абортований матеріал у вакцинах, але мені здалося, що сухого викриття маніпуляцій буде недостатньо для розуміння теми, тому я дещо розширив інформацію. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове. Нагадую, що мій канал можна підтримувати фінансово, якщо вам, звісно, подобається. Для цього в описі є номери банківських карток, а також посилання на сервіс Patreon. На останньому ви обираєте суму щомісячної підтримки та отримуєте певні бонуси на кшталт текстової згадки у відео. Та не тільки. Я дякую вам за перегляд, актуалізую інформацію про важливість вашої вподобайки, репосту та коментарів та кажу вам до зустрічі у наступному відео. А мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.